Доброго дня, діти! Сьогодні в нас ознайомлення з соціумом. І ми з вами сьогодні поговоримо про свята українців. Ну що, дітки, вам цікаво? Ну, розпочнімо.
Дітки, подивіться за віконечко. З одного погляду помітно, що на дворі яка пора року? Зима, правильно. А як ви гадаєте, на що, на які дарунки багата українська зима? На сніг, на мороз, вірно. А та ще українська зима багата на святкові дні. Які народні свята ми відзначаємо взимку? Так, це свято Миколая, Новий рік, Різдво, свято Василя та Водохреща. Кожне зимове свято до нас приходить у свій день і час. Але сьогодні ми пригадаємо одразу всі святкові дні, які дарує нам зима. Перший зимовий місяць, грудень, приходить до нас зі святом Миколая. Усі діточки чекають цього дня з нетерпінням, мріючи про гарні подаруночки. І добрий святий Миколай щедро обдаровує ними всіх слухняних та чемних хлопчиків і дівчаток, адже він дуже любить дітей. Щороку спускається Миколай із небес зі своїми помічниками-янголятами, щоб порадувати малят подаруночками, які дітки на ранок обов'язково знайдуть у себе під подушками. Не пощастить хіба що нечемним малюкам, для них Миколай покладе не подарунок, а різочку. Настає Новий рік. Новий рік – свято не тільки українське, але й державне. У нас, як і в багатьох народів світу, до Нового року традиційно прикрашають ялинки. Зустрічають Новий рік із веселощами й подарунками. У дитсадках та школах традиційно проводяться новорічні ранки з карнавальними костюмами, розвагами, казковими гостями.
А сам Новий рік вважається святом сімейним. Вважається, що приходить він опівночі. Про урочисту мить приходу Нового року сповіщає бій годинника та звучання державного гімну України. Не мине й тижня після зустрічі Нового року, як настає пора ще одного радісного й світлого дня. Приходить до нас святвечір, а за ним Різдво Христове. Хто ж не згадає в цей день дивовижну подію, що сталася в місті Віфлеємі – народження маленького Ісуса. Господарі за звичаєм в канун Різдва готують пісну вечерю, варять солодку кутю та очікують появи першої зорі провісниці на небі. А в цей час від хати до хати ходять колядники з веселими привітальними піснями-колядками і славлять народження Ісуса Христа. Незабаром після Різдва свято Маланки або Щедрий вечір. Колядки змінюються щедрівками, а святкові зимові дні тривають. Настає свято Василя. Цього дня ще до світанку хлопці ходять по хатах посипати, сиплють на підлогу зерна пшениці й жита, бажаючи господарям врожайного, багатого та щасливого Нового року. А завершує цикл зимових свят Водохреще. Із цим святом пов'язують хрещення Ісуса Христа. Коли Ісус Христос досяг 30-річного віку, Він прийняв хрещення в річці Йордан. І на нього зійшов Святий Дух в образі голуба. Тож водохреще нам нагадує про хрещення Ісуса в Йорданській купелі. У цей день священники освячують воду, і така вода, за повір'ям, набуває неабиякої цілющої сили. Віддавна в народі освячену на водохреще воду вважають своєрідним спасінням від багатьох недуг. Її дають пити тяжкохворим, нею освячують храми, домівки і тварин. Залишається загадкою той факт, що вода з водохреща не псується, не має запаху і може зберігатися протягом року.
Дидактична гра «Коли це буває». Умови гри наступні. Я вам буду називати різні події, українські обряди, звичаї та традиції, а вам необхідно визначити, до якого зимового свята згадані події мають відношення, і назвати це свято. Готові? Тож починаємо. Сходить на небо зоря-провісниця, що сповіщає радісну й світлу подію. Коли це буває? На свят вечір і Різдво Христове. Наступне. Дітки ходять колядувати, вітають господарів із народженням Ісуса. Коли це буває? Святвечір перед Різдвом. Наступне. Чемні малята вранці 19 грудня знаходять під подушкою подаруночки. Коли це буває? День Святого Миколая. Всюди чуються веселі щедрівки. Щедрівників пригощають солодощами. Коли це буває? Свято Маланки. Пригадують хрещення Ісуса в річці Йордан. Коли це буває? На Водохреще. Хлопчики на світанку ходять від хати до хати, посипають в оселях зерном і бажають господарям добробуту і щастя в новому році. Коли це буває? На свято Василя або Старий Новий рік. І останнє. Святять воду в храмах, яка після цього обряду стає цілющою. Коли це буває? На Водохреще. Молодці!
Діти, а на цьому наше заняття підійшло до завершення. Але спочатку давайте пригадаємо, про що ми сьогодні з вами говорили і що вивчили. Вірно, діточки, ми сьогодні говорили про свята українців. А як ці свята називаються? Ну, ми пригадаємо. Вірно, діти. Перше свято – це в нас Миколайчик. Друге свято яке? Вірно, діточки, це в нас Новий рік. А третє свято яке в нас?
Вірно, це в нас Різдво. А четверте? А ну, ми пригадаємо. Вірно, свято Василя. І посліднє в нас, що ми робимо? Вірно, водохрещення. Діти, ви сьогодні були молодці і гарно старалися. А на цьому наше заняття закінчилося. До побачення, малята!